Привіт-привіт! Сьогодні у нас друга частина відео тридцять усвідомлень за тридцять років. Першу частину ви вже можете подивитися в профілі, а сьогодні говоримо про наступну десятку. Хто зі мною вперше, мене звати Yuliia Hatlan, і цей блог про маркетинг, просування, контент та життя в Канаді. І, звичайно, про саморозвиток. І перше усвідомлення – це більшість людей приходять у ваше життя і йдуть. Вони гості у житті. Насправді, це усвідомлення досить складно давалося мені у розумінні, тому що мені здавалося, що люди, які приходять у моє життя, вони в ньому будуть дуже довгий період часу. Але з роками я розуміла, що дружба – це таке поняття довге, і над ним потрібно працювати. І люди, які приходять у твоє життя, чи то знайомі, чи друзі, в якийсь період часу може здаватися, що вони будуть з тобою увесь час. Але насправді не варто на це ставити велике очікування, бо велика частина людей піде. І коли ти будеш рости, коли ти будеш розвиватися, коли в тебе будуть якісь реальні успіхи, дуже сильно буде змінюватися твоє оточення. І з кожним моїм масштабом, з кожним моїм ростом, з нашими переїздами, якимись новими покупками так само, наше оточення весь час змінювалося, і люди, вони як приходили, так і йшли. Якась частина з них, звичайно, залишилася, за що я вам дуже вдячна, але велика частина пішла. В той час мені було дуже сумно та обідно, поки я не зрозуміла того факту і прийняла, що це нормальне явище. Друге усвідомлення – це те, що тиша – це найгучніше місце, де я познайомилася із собою. Першочергово, коли це знайомство відбулося, окрім якихось робіт над собою з наставниками і тому подібного, це медитація. Я ніколи в житті не могла подумати, що мені буде так складно медитувати, що буде важко висидіти десять хвилин, коли ти стараєшся всі думки від себе відігнати і думати про те, що тобі говорить голос, або те, що ти повинен робити, там, якщо, наприклад, це кундаліні, тобі потрібно дихати. Боже, в якийсь період часу це було дуже складно для мене. Але я зрозуміла, наскільки це важливо і наскільки це потрібно. Дружба потребує ресурсу та роботи над собою. Я на початку відео одразу вже це частково зачепила і хочу сказати, що дружба – це такі самі стосунки, як у вас, наприклад, є сім'я, чоловік там чи дружина, ви маєте стосунки, і те саме відбувається у дружбі. Не може бути, що у вас є дуже-дуже багато друзів, і з всіма ними у вас прекрасні стосунки. Тобто це якесь unreal, або це не справжня дружба, або, я не знаю, ви якась суперлюдина з величезною кількістю часу. У теперішньому світі, коли ти супер зайнятий, у тебе купу різної роботи, ти не можеш ем, мати величезну кількість часу та свого ресурсу на велику кількість друзів. Якщо ви маєте якихось людей, з якими вам дуже цінне спілкування, ці стосунки, то в них потрібно вкладатися. І це потребує часу, роботи кожного разу, це потребує вашого ресурсу. Не завжди він у вас є, але ви маєте бути отим плечем, як і в сім'ї, наприклад, коли чоловік до вас приходить з якимись питаннями, проблемами, про які потрібно поговорити, так само і в дружбі це відбувається. І на це повинен бути ресурс.
Тому, наприклад, я зі свого боку точно знаю, що у мене немає ресурсу на велику кількість друзів. І я маю такі моменти в житті, коли мені не хочеться ні з ким абсолютно спілкуватися, мені хочеться бути у собі і не хочеться витрачати на когось ресурс. І мої друзі про це знають, що є періоди в житті, коли треба дати мені час побути в своїх якихось емоціях. І я повертаюся назад у спілкування. Я вважаю, що це нормально, і вважаю, що краще бути чесним по відношенню до своїх рідних, до своїх друзів, проговорюючи це. Четверте усвідомлення – це те, що я не повинна спасати інших. Взагалі я не хочу бути рятувальним кругом для інших людей. Одна справа – це коли ти допомагаєш комусь, але коли ти є просто весь час рятівним якимось кругом, за який всі хапаються, і в результаті ти віддаєш себе і не наповнюєшся, тільки спустошуєшся, це погано, це перше. Друге, дорослі, розумні, адекватні люди повинні брати, вміти брати відповідальність на себе за свої дії, а не перекладати їх на інших і е, за допомогою інших рятуватися. Тобто це не є окей. Інколи, звичайно, бувають в житті такі ситуації, коли потрібно бути рятувальним е, кругом для когось, витягувати їх із якихось ситуацій, але це не може повторюватися на вічній основі. І це точно не може бути головною якоюсь дією у вашому житті, тому що важливою річчю, яку ви маєте пам'ятати завжди, це те, що завжди є ви в пріоритеті. Не потрібно жертвувати собою заради інших на постійній основі. Звісно, бувають різні ситуації, але ви маєте бути в пріоритеті. Це важлива така частина, тому що ніхто не оцінить ваших старань. Любов без довіри приречена. І, на жаль, я розумію, що це таке. Хоча, можливо, і не на жаль, а добре, що воно сталося в якийсь період часу, і потім е, воно покращило усі стосунки, які у мене е, є із чоловіком. Е, довіра – це важлива частина, і м, навіть якщо вам здається, що ви довіряєте людині, тільки певні ситуації вам покажуть, чи насправді ви їй довіряєте. І якісь такі е, важливі речі проявляються у самий непідходящий момент. У першому відео я розкривала усвідомлення про е, сильну сторону, про те, як бути сильною особистістю. А тут я хочу сказати, що одразу і ця сильна особистість, е, оця ідеальність, вони е, підкріпили довіру чи антидовіру у мені до багатьох людей, які були і є в моєму житті. Тому що багато ситуацій відбулося таких, де я просто втратила віру в те, що людям можна довіряти. І насправді можу вам сказати, що м- у мене досі немає якоїсь такої довіри до багатьох людей, до певних ситуацій. Чому? Тому що Ну, тому що так склалося життя, отак. Але в сім'ї я точно знаю, що хоч і спочатку мені було важко довіритися чоловікові на сто відсотків, і е, я довго пропрацьовувала цей етап, Щоб довіритись і відпустити, і вміти бути слабкою, не тягнути цю ковдру весь час на себе, це дуже важко. Я навіть не можу знайти такого слова, яке опише цю емоцію, але можу сказати одне: коли ви хакнете цю систему, все змінюється. Все змінюється до такої їх межі, що деколи мені здається, що це не я. Ну, тобто це, це якось зовсім дві різні людини до того моменту, поки я цього не усвідомила, і зараз, коли я це усвідомила. Але мені це подобається. Потрібно доводити всім, що я добра, і кричати про свої вчинки. З ерою соцмереж і контенту велика частина людей популяризували контент, коли ти мусиш показувати, що ти робиш добрі вчинки, куди ти їздиш, кому ти допомагаєш, як ти донатиш і тому подібного. Мені не подобається таке, хоча з одного боку це популяризує а, свідомість інших людей в плані того, що ось потрібно так робити, і а, через потрібно появляється звичка, що варто це робити, що це нормально, що це до чогось веде і тому подібне. І спонукає людей, які ніколи цього не робили, робити. Але якщо ти інфлюєнсер, якщо у тебе є якась своя аудиторія, то м, це трактується з двох сторін. Перше – це трохи хизування, друге – доказування комусь, що ти щось робиш. І я більше за те, що добро та добрі вчинки, вони не потребують е, якихось весь час е, показу на люди, не знаю, соціального доказу і тому подібного. Так, якщо це якісь збори коштів, де потрібно залучити інших людей, це одна справа. Але все інше ви можете робити це мовчки, тихенько і без е, публічного доказу та соціального доказу. Це, це ваше, воно з вами піде. Це не те, що ви заберете у скрінах, чи в сторіках, чи в якихось відосиках з собою кудись. Це те, що є у вас всередині, у вас в тому, як ви будуєте своє життя та своє сприйняття. Це ваша карма, і ну, вона не потребує скрінів та соціального доказу. А саме від цього, наскільки щиро ви це робите, з яким наміром ви це робите, воно потім покажеться. Тому моя позиція така, що те, що я роблю, воно залишається в мені, зі мною. Я цього навчаю свою дитину, я цього і навчала свого чоловіка, бо теж якісь такі речі я завжди підсвітлювала. Він, дякую, завжди мене в цьому підтримує, але тим не менше, ну, тобто у нас є позиція, чого ми дотримуємося і до чого ми йдемо. Можна сказати ні і не бути поганою. Насправді дуже багато людей бояться говорити ні і думають, що в цей момент вони залишаться самі, а люди на них образяться і щось буде погане. Але найперше, коли ви говорите «ні», ви обираєте себе, тобто ви ставите себе у пріоритеті. І таким чином ви програмуєте інших це робити. Я на власному досвіді За останні роки побачила, як говорити «ні» допомогло мені вирости, тому що, знову ж таки, я вибрала зовсім інакший пріоритет, те, що я насправді думаю, я насправді хочу і до чого я іду. А тим самим я людям, які мене оточують, з яким, яким я говорила це «ні», показувала свою точку зору і в їхніх очах, можливо, десь навіть і виросла. Тому, коли ви говорите «ні», це не означає, що ви будете для когось поганим. Ви показуєте свою точку зору і, відмовляючись від чогось, ставивши себе в пріоритет, коли ви говорите «ні», це дуже часто допомагає вам вирости, масштабуватися і прийти до класних нових результатів. Восьме усвідомлення, усвідомлення пов'язане із міграцією. Міграція – це смерть старому твоєму життю і старому твоєму я, і твоє якесь переродження. Тому що, як не крути, змінюється абсолютно все. Першочергово в міграції ви знайомитеся із новим собою. Ви залишаєтесь з собою наодинці, а бути з собою наодинці не так уже й легко. Багато хто взагалі цього не може, і для них це є важко та страшно. Окрім того, змінюється ваш побут, ваше життя, а, можливо, навіть ваша робота, багато різних речей. У моєму випадку міграція, вона змінила дуже багато речей. Вона показала на те, що немає нічого неможливого, ти можеш значно більше, ніж ти собі уявляєш просто. Абсолютно. І якщо ти десь там зараз, наприклад, думаєш, що це тобі недосяжне, то просто твій кругозір, він поки що не готовий до цього. А міграція розкриває оце бачення, тому що тебе кидають як маленьку тварину, яка ще не знає, що таке світ, у великий світ, і кажуть «живи». Це саме відбувається в міграції. Ти такий уже сформований, дорослий, у ну, кожному віці, але дорослий. Попадаєш у світ, у якому вже все є, усе, і ти того не знаєш, і ти починаєш це вивчати. І тут формуєшся новий ти. Тому так, це переродження. Дев'яте усвідомлення – це те, що гроші – це інструмент, і без них можна, вони не головне, але без них ти не можеш собі нормально дати ради у житті. Вони дають тобі можливість рухатися, можливість рости, можливість масштабуватися, можливість мати е, краще життя, краще харчування, кращу освіту. І як би не говорили про те, що типу, та, гроші – це не головне, вони важливі в житті, бо з ними відкривається зовсім інакший кругозір. І без них багато що в житті відбувається по-інакшому. І знаєте, як психологи часто жартують в соцмережах, мені подобається цей тренд на такі відосики, що багато твоїх проблем насправді вирішується не психологами, а грошима. Бо так воно і є.
Навіть просто дайте собі чесну відповідь, слухаючи це відео, коли ви там знаєте, що ви закриваєте все те, що вам потрібно в грошовому характері, ви не думаєте про оплату якихось там своїх рахунків, тому подібного, знаєте, що ви оплатили собі відпочинок, то потім повернетесь з відпочинку, ви можете ще перелаксувати, бо не потрібно йти на роботу, бо є відкладені гроші, допустимо. Ви зовсім інакше про це думаєте. От абсолютно інакше про це думаєте. Тому так, гроші – це важливий інструмент, бо ти захворів, тобі потрібні гроші. Щось у когось стається, тобі потрібно допомогти, тобі потрібні гроші. Ти вагітний, створюєш сім'ю, кудись їдеш, тобі потрібні що? Гроші. Так вони ж не головне, правда, кажуть вони. Але ні, без них не можна. Це інструмент. Проте важливо розуміти, що гроші не замінять багато різних речей. І в поминні того, коли ми намагаємося створи, заробити ці гроші, ми маємо не забувати жити. І останнє усвідомлення на сьогодні – це те, що життя не марафон. І це нормально, коли ти не завжди йдеш в одному і тому самому темпі, десь зупиняєшся і десь даєш собі, даєш собі відпочити. А, на жаль, ми не одразу це усвідомлюємо, і в якийсь період нашого життя ми летимо, біжимо, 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 бо треба встигнути. А що встигнути? Встигнути прожити життя? Альо, народ, та ми встигнемо його прожити. Е, набагато гірше в якийсь момент зупинитися і не мати можливості щось згадати. Повертаючись до попереднього усвідомлення, гроші, вони важливі, їх потрібно заробляти, потрібно досягати своїх цілей, але в той же самий час не забувати проживати своє життя. На цьому я це відео завершу, буде ще остання частина десяти усвідомлень. Надіюсь, вам було цікаво, і якщо щось відгукнулося, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підписатись та натиснути колокольчик. Мені буде приємно.